Дошкільний навчальний заклад номер сорок два обласного центру став жертвою стихійного звалища, яке знаходиться поруч. У вітряну погоду вся територія садочка перетворюється на смітник, боротись із яким доводиться самим працівникам.
Питання ну, найбільше турбує нас – це проблема сміття, тому що як вихователі, як помічники вихователів, ми це сміття щоденно прибираємо. Не проходить, напевно, п'ять хвилин, як ми знову цілий пакет назбираємо цього сміття.
Та як би ретельно не прибирали вихователі сміття, діти, які проводять на подвір'ї більше двох годин на день, граючись, піднімають його. А це, як розповідають батьки, може призвести до різних інфекційних захворювань.
Діти наші ходять в садочок, і це всі кульки, все залітає прямо на площадку. Діти це піднімають, беруть до рота, потім у нас захворювання появляються, стоматити.
Діти постійно хворіють. Ми потім звертаємося до працівників, наших вихователів, чому є всякі вірусні інфекції, кожні захворювання. Тому що дитина возьме, візьме оцей весь сміття до руки, і це маленькі дітки. Якщо в групі відвідувачів діток тридцять чоловік, це не означає, що з усіма можна услідкувати, що дитина бере до рук.
Це сміттєзвалище утворилось із побутових та харчових відходів від неподалік розміщеного торгового центру та супермаркету. Також, кажуть вихователі, нерідко сміття викидають і ужгородці, які проживають неподалік, навіть не звертаючи увагу на контейнери для сміття, що знаходяться в декількох метрах.
Як тепер похолодало трошки, то не відчувати той, той суморід, який є. А от літом то просто жах один. Тут багато кульочків, подивіться на дерева, вони висять повсюди, знаходяться, оточують прямо як якесь нашествие. Тому ми просимо всіх мешканців, які живуть у нашому районі, це вулиця Легоцького, сімнадцять, допоможіть нам, не викидуйте сміття, викидайте його, як вже кинули, у смітні ящики.
Працівники садочка все ще сподіваються, що адміністрація торгового центру нарешті впорядкує сміттєвий майданчик, а їх вихованці зможуть безпечно гратись на подвір'ї закладу.